Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі «Пряма мова». Жінка повинна завжди залишатися щасливою, але іноді їй в цьому потрібно допомогти. І сьогодні гостем нашої студії є директор Всеукраїнського жіночого фестивалю «Аніма» в місті Рівному та керівник Міжнародного центру розвитку Couple Secret Яна Довмат. Отже, Яна, вітаю в студії. Отже, і перше таке цілком логічне питання: чому ви, власне, почали займатися цим напрямком?
Доброго дня. Ну, цей напрямок завжди цікавив мене як жінку, того що я розумію, що нічого не відбувається без особистих змін в своєму власному житті. І перша подія, яку я відвідала, це був фестиваль в місті Львові, куди мене запросив мій друг, і після чого просто був вибух свідомості на всіх рівнях.
От що найбільше вас вразило в цьому фестивалі?
А найбільше вразило те, що скільки жінки мають запитань до себе і до навколишнього світу, але вони дуже бояться промовляти їх і дуже бояться реакції на ці питання. На таких фестивалях, на таких заходах можна говорити відверто про все, не дивлячись ні на чию реакцію, і отримати відповіді. Якщо не на самому заході, то після того, коли вже назначаються зустрічі, призначаються, можна отримати відповіді на них.
А що, власне, почалася ваша діяльність над такими проектами, от як Couple Secret і Аніма?
Саме в першу чергу це було проведення тренінгу для моїх близьких подружок, такого, скажімо так, закритого тренінгу, моїх однодумців по сфері діяльності, пов'язаної з психологією, езотерикою, психотерапією. Ми провели з одним із київських тренерів такий захід, і я відчула, що мені це подобається, я побачила результати, які проходять після того тренінгу, і я так зрозуміла, що це було б цікаво не тільки моїм подругам, а ще й іншим жінкам, які хотіли би щось змінити.
Ну, а ви, власне, є тільки організатором, чи іноді виступаєте як і тренер?
Ви знаєте, це дуже доречне запитання, тому що мене оцієї осені вже запросили на фестиваль до Житомира в якості тренера. І я думаю, що я буду себе пробувати.
І в якому напрямку ваші тренінги будуть?
Перший взагалі тренінг, який буде в мене авторський, це буде ресурсна жінка, де брати ресурси для того, щоб завжди залишатися привабливою, здоровою, щасливою, як надихати інших на те, щоб ці ресурси були взаємообмінними. А друга тема – це бізнес по-жіночому.
Ну, а ви, власне, от особисто, чи хочете ще в якихось напрямках проводити тренінги, чи відчуваєте ви, що от ще чимось можете поділитися з іншими жінками?
Мені здається, що той напрямок, яким би я могла би поділитися, це напрямок взаємостосунків, того, що в мене є досвід, і все, що відбувається в моєму житті, відбувається завдяки тому, що я змінюю стосунки з навколишнім світом і змінюється моє життя. Тобто подобне притягує подобне.
Ну, а які тренінги любите відвідувати ви? От які напрямки вас найбільш цікавлять?
На даний момент мене цікавить питання карми. Я була на одному з майстер-класів відомого такого, скажімо так, тренера в світі Геші Майкла Роуча, яке повністю змінило моє життя ще на цей момент. Додатково я міняюся, змінююся. Думаю, що це буде відбуватися впродовж всього мого життя, ці зміни. Це не є як один процес одного дня, це те, чим ми займаємося на протязі всього життя.
От, власне, ви є також ініціатором створення от міжнародного центру розвитку Couple Secret. От, власне, яка була мета його заснування цього центру?
Мета – донести інформацію до людей саме в Західній Україні, того що такого рівня міжнародного центру немає. І у нас немає конкурентів, того що ті сфери діяльності, які ми збираємося зараз на даний момент поєднувати в цьому центрі, це є унікальні. Це міжнародні спікери, які з радістю будуть їхати до нас, ділитися інформацією, ділитися своїм досвідом. І це ті люди, яких я можу направляти з чистою совістю за кордон, які є професіоналами своєї сфери і які також хочуть надавати свої послуги і себе в якості тренерів у всьому світі. Я думаю, нам є що показати.
Ну, а на яку ж аудиторію спрямована ваша діяльність?
Взагалі-то це немає такої, знаєте, скажімо так, обмеженої аудиторії, того що це ця інформація, яка цікава взагалі дівчинці, яка є підлітком, яка хоче створювати правильні стосунки в цьому суспільстві. І так само це буде цікаво парубку, який зараз в даний момент не знає, як правильно себе вести, того що всі жіночі, в принципі, всі жіночі, всі чоловічі обов'язки на даний момент дуже змінилися в цьому світі. Для того, щоб було це от іменно, скажімо так, рівноправ'я, коли жінка виконує жіночі свої справи і обов'язки, а чоловік чоловічі. Це, мабуть, сама основна мета цього центру.
Ну, а чим ваш центр, власне, буде відрізнятися від тих центрів та клубів, що вже зараз існують у місті Рівне?
В першу чергу ми дуже конкретно продумаємо ті теми, з якими ми хочемо взагалі заявитися в місті Рівному. Тобто у нас немає якоїсь спонтанності. Ми даємо людям те, що вони на даний момент хочуть. Дуже великий спектр, скажімо так, знайомих моїх, які мені проговорюють якісь проблеми, і вони не знають, куди звернутися. Є багато тем, які ми можемо розкрити, так як з місцевими психологами та психотерапевтами, так само і з іноземними, з якими я підтримую дуже гарні стосунки, які готові їхати до нас і ділитися досвідом.
Все ж, якщо можна охарактеризувати так коротенько ті напрямки, в яких ви, власне, хочете працювати тут в місті Рівне, от теми, там якісь проблеми, які хочете зачіпати.
На даний момент найбільше мене цікавить тема жіночності, з якою ми будемо працювати, і тема жертви. Того, що Тема жертви – це є настільки серйозна проблема і жінки, і чоловіка, що вони навіть не усвідомлюють, наскільки воно може все відображатися на дітях. Коли я зараз почала займатися питаннями психосоматики відносно своїх особистих дітей, я зрозуміла, що навіть захворювання вуха, яким може захворіти моя дитина, це є безпосередньо від мене. Тобто це моє небажання чути якусь інформацію. І це все відображається на моїх дітях. Ті напрямки, з якими ми зараз будемо працювати, це тренінги, які будуть проводити на даний момент вже сформована програма моїх два спікера, це Ірина Пацкова і Ольга Галицька, і людина, дружбою з якою я дуже пишаюся, це Борис Мельцер, який є жителем Ізраїля і приїжджає до нас, буде проводити тренінги по взаємостосунків, не тільки чоловіка і жінки, взагалі з навколишнім світом, та коуч-тренер по НЛП.
Ну, власне, дуже цікава от така міжнародна база. А чи є якась достатня база тренерів та спеціалістів, власне, в місті Рівному?
Так, є на даний момент. Ми зараз розширюємо взагалі базу по місту Рівному. І ви знаєте, я думаю, що спеціалістів вистачає, просто не всі про себе заявляють. Вони якось так, скажімо так, роблять це тихесенько, щоб про них ніхто не знав. А саме центр, який спрямований на діяльність для масового користування, це є буде, скажімо так, достатньо серйозною структурою, яка буде подавати їх як особистість, як професіонала своєї сфери.
Все ж досить цікаво, ну невже в нас в Рівному є такі спеціалісти таких досить вузьких напрямків, як, наприклад, там карма чи психосемантика?
Психосоматика я не, скажімо так, не знайома. Відносно першого в мене є задуми, але я б не хотіла зараз про них говорити, тому що в мене немає підписаного договору з цією людиною, щоб я могла заявити, що ми будемо працювати. Я можу говорити про тих конкретно, які вже виявили бажання і які є спікерами Couples Center, Міжнародного центру Couples Secret, я перепрошую.
Ну, а ви бачите, от, власне, роботу цього центру лише в місті Рівному, чи, може, плануєте якось розширювати свою діяльність?
Ви знаєте, у мене дуже великі амбіції по цьому питанню, у мене дуже багато друзів за кордоном і вже були перемови з Республікою Польща та Грузія, які запрошують нас з нашими спікерами і готові взагалі сюди, скажімо так, ну, завозити це на Україну таке негарне слово, тобто якби представляти на Україні своїх представників. І я думаю, що обмін спеціалістами буде відбуватися вже принаймні зимою однозначно.
Ну, а хто, от, власне, з таких іноземних представників має першими от відвідати місто Рівне, дати тут якісь тренінги?
Дякую за запитання. Першим це буде Борис Мельцер. Це керівник двох тренінгових центрів у Ізраїлі, з яким ми познайомилися в Києві на фестивалі. Він буде проводити 28 та 29 показові майстер-класи по темі взаємостосунків. А 24-25 жовтня ми проводимо інтенсив тренінги на тему «Секрет фільму Секрет» та більш глибокий інтенсив тренінг По взаємостосунках. В нього є дуже гарний досвід, він сам одружений, тобто він може говорити це не голослівно, а з власного досвіду. Через нього пройшло 4 тисячі людей, через його тренінг, я думаю, це вагома, в принципі, сума для того, щоб заявляти про себе на весь світ.
Ну, ви, власне, є також, окрім директора, окрім керівника міжнародного цього центру, ви ще є директором Всеукраїнського жіночого фестивалю «Аніма». І хотілося трошки більше почути про цей фестиваль, що він, власне, собою являє і які напрямки його діяльності.
Всеукраїнський жіночий фестиваль «Аніма» проходить взагалі по 7 містах України, і це найбільші міста України, це, скажімо так, ті міста, в яких дійсно люди вже свідомо йдуть на такі заходи. Місто Рівне ми взяли перший раз. Було, чесно скажу вам, дуже відверто страшно, того що я знала, яку марку потрібно тримати, якого рівня це захід і наскільки потрібно було підготуватися до взагалі проведення його. Перший раз ми проводили цей захід, взагалі не знаючи, скажімо так, тих потреб, які цікавлять наших жінок. Вже маючи досвід проведення одного фестивалю, який проходив по 6 напрямках, це взаємостосунки, це сексуальні стосунки, це тема батьківства, це лайфстайл, це стиль проведення вільного часу, краса та здоров'я та кар'єра для жінки та бізнес. Я вже можу з цілковитою, скажімо так, відвертістю та свідомістю сказати про те, що другий фестиваль буде найбільш такий наповнений доцільною інформацією, нові теми, з якими ми будемо виступати. Я вже веду переговори з спікерами з різних міст. І крім того, що це будуть ті теми, які я назвала, які проходили перший раз, ми будемо додавати інші, більш розширені в цих напрямках. Тому що те все, що взагалі стосується відносин, тут можна гратися настільки широко, що можна взагалі якби ставити відносини з усім всесвітом. Закони мироздання, є таке слово, я не знаю, як його перекласти на українську мову.
Ну, а взагалі, от під час проведення цього фестивалю, чи, власне, виявили ви якісь такі проблеми, характерні тільки для українського жіноцтва?
Так. Занижена самооцінка. Це в першу чергу. Те, що наші жінки себе дуже не цінують.
Ну, і як правильно от з цим боротися, які ви, можливо, тренінги пропонуєте для того, щоб з основною проблемою, яка характерна саме для українських жінок, справлятися?
Ви знаєте, це дуже гарне запитання, того що зараз ми якраз формували модульну програму з 7 тренінгів, які будуть називатися «Ключі до себе».
Вони можуть бути так само, як і для жінок, так само і для чоловіків. Тому що все, що, скажімо так, дзеркалиться у родині, це все відбувається в першу чергу від жінки. Це саме перші такі, скажімо так, тренінги, які ми будемо проводити по цій темі. Але на даний момент ми ще будемо брати все-таки по жінці та веденню дому, ну я не знаю, як так само перекласти, домоводство на русском языке.
Домогосподарство.
Ні, ну це більш така глибока тема. Ну, жінка як берегиня домашнього вогнища. Що треба робити для того, щоб чоловік хотів повертатися в сім'ю, а не йшов на футбол, на пиво, чи знаходив якісь інші, скажімо так, часи проведення і місця, де він може бути з друзями, а не в сім'ї. Тому що від цього страждають в першу чергу як жінка, так і діти.
От ви сказали, що проводите, власне, цей фестиваль у всімох містах України. Власне, це відбувається одночасно в всімох містах, чи це по черзі якось проходить?
Так. Ну, це не я проводжу всі міста, в кожному місті є свій директор, який закріплений за цим містом. Але так, у нас є графік проведення цих заходів, вже які у нас є сформовані на нашому сайті Аніма. І в Рівному буде наступний фестиваль 14-15 листопада. Я запрошую всіх, буде дуже цікаво, буде дуже, дуже така насичена програма. Я думаю, що кожна жінка, яка вийде з нього, вона вийде зовсім іншою.
От ви, власне, сказали, що Рівне в список міст, власне, додалося трошечки пізніше. От саме, що характерне для Рівного, чи є тут якісь такі цікаві проблеми, яких, допустимо, менше на всеукраїнському рівні, чи відрізняється взагалі жіноцтво?
Так.
Як тут зреагувала на цей фестиваль, от, власне, про місто Рівне?
Ви знаєте, ми давали дуже потужну рекламу, як на мою думку, того, що були заклеєні повністю всі стовпи міста Рівного, були афіші, флаєра, була реклама телевізійна і радіо, але справа в тому, що наші жінки настільки заклопотані своїми проблемами, що вони не розуміють, що для того, щоб ці проблеми якось мінялися і їх не було, треба знову ж таки те, до чого ми повертаємося, повертатися до себе в першу чергу. Тобто на даний момент я бачу, і всі спеціалісти з усього світу говорять про те, що те, що відбувається в Україні, відбувається для того, щоб жінка змінила своє ставлення до чоловіка та до навколишнього світу. Того, що наша Західна Україна, вона була і є берегинею сімейних цінностей. І як нам, хто може змінити, крім жінок, цю ситуацію? Ніхто, тільки ми. Того, що в сім'ї жінка – це шия, а чоловік – це голова.
Ну, от все ж ви так цікаво розповідаєте про ці всі тренінги, про зміни. А чи є, власне, якісь такі конкретні результати, чи, можливо, якісь вдячні слухачки, які приходили і розповідали, що так от у них от все змінилося дійсно?
Так, я думаю, що ці люди, які побували на цих, ці жінки, які побували на цих тренінгах, вони мені говорять чисто відверту інформацію, і ми з ними підтримуємо стосунки. У нас є вже база клієнтів, які ходять на заходи, які цікаві їм постійно. Ми зараз з вересня починаємо знову програму повністю по тренінгах, і вже люди самі телефонують і самі, самі записуються на них. І думаю, якби це було не настільки дієво, то результат би був зовсім інший. У мене особисто на сторінці є жінки, мої знайомі, мої подруги, які пишуть коментарі відносно цих заходів і які з радістю можуть поділитися цією інформацією від цього побаченого та почутого.
Ви також зачіпаєте, коли ви розповідаєте про тренінги, кажете, що це було б цікаво і чоловікам. А чи не плануєте ви, власне, створити аналог такого от фестивалю для чоловіків?
Так. На даний момент є ідея створення міжнародного фестивалю, сімейного міжнародного фестивалю, який був би цікавий і чоловікам, і жінкам, і з дитячим, таким більш розширеним, скажімо так, спектром діяльності. Це все, що касається ігор, це все, що стосується якихось дитячих програм для того, щоб діти, які перебувають на даний момент в нашому місті, знайшли якісь потужні резерви для того, щоб бути щасливими, бути радісними, для того, щоб вони розуміли, що все, що відбувається в нашій країні, може змінитися в будь-який момент. І так само і для чоловіків. Ми плануємо проводити тренінги для чоловіків. Ми зараз шукаємо ту тему і того спікера, який би міг на досить такому достойному рівні зібрати гарну кількість людей, саме чоловіків. Того, що ми знаємо про те, що чоловіки не настільки активно приймають участь у тренінгах, які, скажімо так, стосуються особистого розвитку, ну, лічностного розвитку, особистого розвитку. Їх більше цікавить мотивація та побудова цілей. Тобто на даний момент ми можемо якісно провести тренінг на тему мотивації. Де брати мотивацію? Як бути завжди в тонусі для чоловіка? Як бути саме чоловіком на 100% і бути гарною підтримкою для всієї своєї сім'ї.
Все ж дуже цікаво, як ви зацікавлюєте чоловіків, адже вони, ну, як правило, менше піддаються таким речам, як от тренінги, їх це менш цікавить, тим більше тренінги, які стосуються їх особисто, якихось їх особистісних проблем. Власне, цікаво, як ви зацікавлюєте аудиторію приходити от саме на тренінги для чоловіків.
Ви знаєте, мені здається, що це нічого такого складного немає, тому що в мене дуже багато в колі моїх знайомих і друзів, чоловіків, які мене питають: "Яна, коли ти вже щось зробиш для мужчин? Коли ти зробиш вже щось для чоловіків конкретно?" І я їм кажу, що скоро, почекайте, це все буде. Тобто це не є проблема зібрати групу з 15 людей, з 15 чоловіків, кому це було цікаво. На даний момент має бути матеріал і має бути тренер, який готовий не одноразово провести цей захід, а який готовий регулярно сюди їздити для того, щоб працювати з ними і надалі. Тобто я бачу це як робота на певний проміжок часу, можливо, на півроку і, можливо, на рік, для того, щоб, задаючи якусь тему по мотивації або по По побудові мети він міг приїхати через 3 місяці і спитати в нього: "Юра, що ти зробив для того, щоб ця мета в тебе була здійснена?" Юра скаже: "Ну от я зробив те-то і те-то. Чому не виходить? Які причини?" Тобто має бути факт і має бути результат. І реакція на цей результат.
А все ж, як ви говорите про тренінги, про майстер-класи, а чи є якісь іще напрямки послуг, які ви надаєте ви як в Аніві, так і в Couple Secret?
На даний момент ми будемо проводити в місті Рівному вперше свято «Комплімент через фотографію». Запрошую всіх 28 числа, особисто вас.
Дякую.
27-го, я перепрошую, просто 28-го приїжджає Мельцер. 27 числа в Home Time Cafe ми проводимо захід для того, щоб жінка відкрила себе із середини і для того, щоб професійний фотограф міг зробити гарні фотопортрети, з якими потім по бажанню буде працювати психолог. Ви знаєте, що є такий напрямок діяльності, як фізіогноміка, і по обличчю, по фотографії можна створити, скажімо так, дуже гарну картинку взагалі цілісності людини і взагалі створити її портрет не тільки зовнішній, а ще й внутрішній. І мета створення такого свята, яке буде відбуватися вперше в місті Рівному, саме для того, щоб жінка могла прийти, отримати масу задоволення, стати трішечки розслабленою, для того, щоб вона могла відкритися фотографу і отримати гарні портрети на виході, провести веселий час на протязі 3 годин. Результативно того, що ми будемо працювати з 3 ще психологами нашого центру, і під це все буде відбуватися під дуже смачну їжу, під музичний супровід.
Дуже цікавий захід, але от, власне, а окрім цього заходу, ще плануються ще якісь такі цікаві заходи, які, власне, організовує ваш центр для міста Рівного?
Так, звичайно. Ми зараз просто продумаємо календар всіх заходів і крім того, що ми проводимо тренінги, майстер-класи, семінари, ігри різного напрямку психологічні, свята під ключ, я думаю, що за цей дуже короткий проміжок часу в нас буде народжуватися дуже велика маса ідей. Того, що ці всі ідеї будуть братися від контакту з тими людьми, які хочуть приймати в ньому участь. Чим більше людей задіяно в цьому центрі, тим більше різних, скажімо так, дуже цікавих заходів буде відбуватися. Я обов'язково про це все буду інформувати і афішувати вас в першу чергу.
Дякуємо. І все ж останнє таке узагальнююче запитання, такі у вас плани на майбутнє? Можливо, якісь на якесь найближче майбутнє, чи якісь глобальніші плани? От розкажіть трошки.
У мене такі плани подружитися з цілим всесвітом. Скажімо так, в мене є багато знайомих, які проживають за кордоном, і ті теми, які розкриваються на Україні, не є досить відкритими за кордоном. Перші дві країни, з якими ми будемо підтримувати, навіть три, тому що Борис Мельцер приїжджає з Ізраїля, це Ізраїль, це Грузія і це Україна. І зараз, як я вже казала, веду перемови відносно, скажімо так, подій, які мають статися в цих країнах. Ми маємо уточнити точно дати проведення. У нас є пропозиції з Польщі по обміну спеціалістами, і у нас є потреба в проведенні тренінгу для жінок в Грузії. Я думаю, що це відбудеться дуже швидко.
Що ще дякую вам за таку цікаву розмову. Ви робите справді велику справу.
Дякую вам.
А нашим глядачам я нагадаю, гостем сьогодні нашої студії була директор Всеукраїнського жіночого фестивалю «Аніма» в місті Рівному та керівник Міжнародного центру розвитку Couple Secret Яна Довмат. В студії для вас працювала Ілона Якимюк. Залишайтесь на ритмі. До зустрічі!